Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка боксу «Козацький скарб» з Аврори. Це вже інший вид боксу. Тут може бути два варіанти наповнень. Це гідрогелеві патчі, заспокійлива сироватка для обличчя та крем для рук. Це перший варіант. І другий варіант – спрей-стимулятор для росту волосся і освітлююча сироватка для обличчя та крем для рук. Е, умови акції були в самому першому відео про ці бокси. Я дуже хочу таку золоту монетку. Тож починаємо. Щоб швидше вже дістати цю монетку. М-м, якщо вона там є. Так, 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 так. Ой, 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 ой. Оп. Так. Ви перші дивитесь, я не дивлюсь. І тут у нас. Угу. Нічого такого немає. Це листів... листівка на розіграш айфону, колесо фортуни, крем для рук, олія манго, авокадо та вітамін Б п'ять. А ну-ка, понюхай. Ага. М, нічого не видно. Ой, <laughs> тут не чути. Так, тут може бути, у мене щось телефон не дуже знімає і ця може бути, ну от, застигати кадри. Просто. Це сироватка. У мене звичка, я, мені все треба понюхати. М, до речі, сироватка так прикольненько пахне. І патчі, патчі, патчі. Е, ну, це патчі з ефектом ліфтингу, тому я їх віддам мамі, тому що мені не дуже підійдуть ці патчі. Кожа ніжна, шкіра ніжна. Нічим не пахнуть, не такі гарні, фіолетові. На камеру вони зовсім не такі. В житті вони набагато гарніші. Ну і ложечка така спеціальна. На жаль, монетки тут немає. А на цьому всім па-па, до зустрічі!